Сергій Надал зустрівся з жителями Кутківців одразу після недільного богослужіння у двох місцевих храмах. Кандидат на посаду міського голови роз'яснив основні пункти своєї програми та обговорив проблеми мікрорайону.
У нас проблема з тими, з тими дорогами, через то у нас таксі нормально неможливо викликати в Кутківці. У нас навіть скора поміч дуже важко доїжджає. Проблема нашої школи, яка в нас маленька школа. В нас будується нова школа, вже будується багато років, ніяк не можуть її побудувати. Дуже би хотілося вірити, що влада, яка в нас формується, яка в нас прийде новий мер, що зможе вирішити ці питання. Ми дуже віримо в це.
Найбільше жителі Кутківців скаржились кандидату у мери на стан доріг, нарікали й на те, що діти змушені добиратись до сусідніх шкіл за кілька кілометрів. Також у Кутківцях наразі є актуальною проблема з цвинтарем.
На жаль, це мікрорайон, про який практично забулися. Дороги взагалі не зроблені, тобто люди просять, зробіть нам дороги. Люди просять елементарне, подбайте про те, що треба е, зробити нове кладовище, бо вже немає де ховати людей. Ми обговорили ту ситуацію, яка є в Тернополі, той бруд, той негатив, який сьогодні розміщується в пресі, в засобах масової інформації, бо люди задають питання, питаються, чи то правда, а як ви то терпите, чим не важко, як ваша сім'я то сприймає. Ну, звичайно, що сім'я сприймає тяжко, тому що я, наприклад, коли я вже менше звертаю увагу на той бруд, який ляють, бо я розумію, що то проплачені політичні кілери намагаються вбивати своїх політичних опонентів, коли говорять бруд на мене особисто і на свободу. Люди це розуміють, люди відносяться до цього з розумінням. Виходячи з церкви, бажають терпіння, Божого благословіння. Я їм дякую за підтримку.